Атака дронів у Кривому Розі та протести у Сербії. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. У Кривому Розі дрон атакував будівлю ТЦК, є поранені цивільні. Почалася пожежа, пошкоджено 5 автомобілів. Росіяни атакували цивільну інфраструктуру на Харківщині. У Пісочині восьмеро постраждалих, серед них одна дитина. Німеччина шукає шляхи для передачі Україні додаткової протиповітряної оборони, ведуться переговори з європейськими партнерами та Сполучених Штатів Америки. Росія намагається відновити Arctic LNG 2 в обхід санкцій, але є проблеми з логістикою та попитом. Представник Данії в Європейському Союзі заявив, що 18-й пакет санкцій проти Росії можуть прийняти вже наступного тижня. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив знищення трьох російських гелікоптерів у Криму в ніч на 28 червня. Норвегія цієї осені розмістить F-35 у Польщі для посилення протиповітряної оборони Північно-Атлантичного альянсу. Генштаб підтвердив звільнення Андріївки в Сумській області внаслідок контрнаступу Збройних сил України. У Сербії тривають студентські протести, молодь вимагає свободи після побиття активіста. Відбуваються затримання. Польський PZG за 3 роки п'ятикратно збільшить виробництво артилерійських боєприпасів. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!